Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Зустрічаються команди в рамках бронз-дивізіону, у другий лояльні. Тому тут без картки. Все ж таки шістьох. Хоча, в принципі, якщо правильно робити ці заміни, то шістьох гравців стати все, що завгодно. Попередні команди не дадуть збрехати. В попередньому матчі зустрічався Атлетіко Київ і Вінсент. І тут, поки я це говорив, якраз таки в порожні ворота з цього плану дивитись. Ну і що, тепер Віктор Медвідь виходить уже тому, що треба, тому що вже програють. Калінін залітає м'яч в ворота. Команди, команда прямий щось вигадати в плані розіграшу. І все. Час вичерпано, арбітри про це сигналізують і йдемо на перерву. Так, повертаємось ми на другий тайм зустрічі між командами восьму позицію, але у МФК Прямого на один матч більше. Шість. Зараз небезпечно, ну треба забивати цей момент і реалізує все ж таки продовжити свою виграшну серію і дійти до тієї серії, яка була у ю еф ес Old Boys, а, зокрема, три матчі переможні. Зараз треба забивати! Це і робить команда Прямий Андрій Виган. І вже зараз Десь, в принципі, я можу з ними погодитись, тому що а, наші арбітри такі, що дають боротися, а тут Андрій Веганий вже зараз без. Тут Медвідь підстраховує захисників, і в контратаку виходить прямий. Ой-ой-ой-ой-ой. А ворота то порожні. І зараз Очеретяний завдає удару і забиває Євген Очеретяний на... Ну і що? Шостий. Забиває шостий м'яч. Зараз виясним, хто. Сідає на лаву для запасних. Шостим, точніше п'ятим польовим виходить Ігор Фичак, якраз таки номінальний голкіпер, і він буде виконувати, я так розумію, роль п'ятого польового. Тут залітає сьомий гол. І тут жовта картка, да, для Костянтина Грибанова. Ну, тут я не згоден з капітаном команди Прямого. Він починає говорити стосовно того, що не вміють програвати їх суперники. Тут гол забиває. Запекла зараз боротьба за найкращого гравця матчу між гравцями Прямого, тому що Андрій Веганий має три плюс один. Три голи забив і одну гольову передачу віддав. Олександр Калінін закидає наперед. Ой-ой-ой, тут Ігор Фичак уже знімає з ноги. Переконають його точно. Так. Я, в принципі, прямий, правий. Не було більш, більше забитих м'ячів, ніж сьогодні, тому що уже забивають десятий м'яч. Робить це Максим Коцепут відзначається. А тут пох...
Не буде жовтої картки, кажуть мені арбітри. Ну, в принципі, десь, можливо, і логічно, тому що випадково, і ця жовта вже не потрібна. І, до речі, матч закінчується. Щось я не прочув, як пролунав фінальний свисток, але він пролунав, і таким чином чотири перемоги, можливо, в наступному матчі видасть прямий. Поки що три поспіль прямий видає перемоги. дев'ять два. Та, і капітан команди Прямого Віктор Медвідь, вітаю. А, одразу хочу перепросити за тебе, тому що коли до, до вашого пропущеного м'яча я так і знав. Кажу, от зараз щось може бути, пропустити, так і пропустили, але дев'ять два, шалену форму якусь набираєте, третій поспіль перемога, молодці. Що скажеш ти? Можливо, якийсь секрет в цьому є, можливо, десь там тренування, якась ще щось. Молодці, що скажеш ти?
Ну, нам на початку дуже не фартило, в якихось моментах в рівних матчах ми програвали. І ось нарешті вже, от коли ми переломили і виграли одну гру, нарешті пішла якась, по-перше, впевненість в собі, в хорошому розумінні, там не те, що ми займалися в кінці, це вже була така собі гра, а впевненість в собі, впевненість в своїх партнерах, плюс прийшло кілька нових гравців, які влились в колектив, краще вже зігрались, плюс тренування, які, звичайно, дають свій певний результат, хоч там ми не збираємося на них так, як би хотілося, але вони дають певну і дисципліну, і розуміння людей, що ми маємо робити в ключових моментах. Ну а тут ми завжди, нам треба не реалізувати купу моментів, а потім почати відіграватись. І навіть попри такий рахунок, в принципі, я думаю, що до, там, ну, до якогось, до другого тайму, поки ми грали там майже на рівних.
Мені здається, саме четвертий гол став переломним, вони так посипались уже, і там п'ятий, шостий одразу.
Ну, вони, власне, коли пішли п'ятого, да, вони нахапались вже на, на, на дезморалі, умовно кажучи, нахапались зайвих голів, і того такий рахунок, ну, тобто рахунок не відображає гри, але тим не менше забили з хорошою різницею і йдемо далі.
То після такої серії п'ятірка-трійка, можливо?
Е, ні, у нас задача все одно лишається одна – вигравати кожен матч. А там уже в кінці таблиця покаже.
Ну, дай Бог. Бажаю вам успіху. Дякую. З перемогою.